Ось я зображена знизу на малюнку.
А я зверху.
Одинадцятикласниця Вікторія Соровецька та десятикласниця Катерина Гусля діляться враженнями від участі у соціальному проєкті про запобігання насильству «Сила в протидії, запобігання в дії». Під час нього підлітки разом із професійними художниками працювали над створенням муралу на фасаді ліцею, в якому навчаються.
Спершу ми відвідували тренінг про насильство, потім до нас завітав Олесь, він розповів про його чудову ідею, і тоді ми дізналися і зацікавилися цим.
Мене зацікавила ця тема. Ми були в великій групі людей цікавих, гарно провели час, дізналися багато нового. А потім нам запропонували зробити фотографії, і щоб ми були зображені на школі.
Автор Олесь Базюк є.
Євген Григор'єв зі Львова.
Даша Зайця з Маріуполя. Леся Мельничук, Івано-Франківськ.
Франківський художник Олесь Базюк та його команда досвід створення муралів із школярами, каже, мали вперше. Їхні роботи втілені на івано-франківських ліцеях номер 19, 17 та ліцеї імені В'ячеслава Чорновола. Над кожним з муралів працювали близько місяця, розповідає Олесь Базюк.
Обов'язковою умовою теж нашою було це комунікація з дітьми у школі, ніби, тобто, щоб їм більше закарбувалося в їхній пам'яті цей процес, ніби, який відбувався не тільки в школах під час тренінгу, але ще й процес на стінці тут на муралі.
Наші учні самі малювали на папері свої портрети, автопортрети, а потім художник їх переносив на наш мурал.
Два десятки учнів ліцею номер 19 долучилися до цього соціального проекту, каже директорка навчального закладу Оксана Борович. З її слів, частина школярів готова ділитися досвідом із однолітками з інших шкіл.
Хтось хоче далі розказувати, що почув, а є такі, які почули і не розказують. Може, десь вдома вони й говорять з батьками, але про це я не можу вам сказати. А є такі, які дуже зацікавилися, що вони мають далі в інші школи ходити, вести такі тренінги, дуже хочуть.
Від початку 2023 року до будинку нічного перебування, що діє в Івано-Франківську, за підтримкою звернулися 12 дітей, які зазнали домашнього насильства, розповідає представник фонду ООН в галузі народонаселення в Україні Іван Боберський. Втім, додає він, реальна кількість потерпілих дітей значно більша.
Я як представник фонду, я зараз маю на меті організувати, щоб в кожному навчальному освітньому закладі був представник, який відповідає за протидію домашньому насильству. Також в закладах охорони здоров'я також потрібно такі відповідальні особи. Це має бути обізнана людина, яка неформально відноситься до проблем домашнього насильства, а може вникнути в проблему і здатна вирішити її.
Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.